Рада вітати вас на нашому каналі. Картопляні зрази – ситна страва з різноманітною варіацією начинок. Ці котлетки подають у вигляді окремої страви з салатами, а особливо вони смакують зі сметанкою. Така страва дуже смакує як у холодному, так і у гарячому вигляді. На перший погляд здається, що приготувати зрази зовсім не складно. Потрібно сформувати коржик з пюре, покласти начинку, заліпити краї і обсмажити зрази на сковороді. Але основна проблема, з якою стикаються багато господинь – зрази тріскаються і розвалюються під час смаження. У мене є декілька секретів ідеальних зраз. Перший важливий момент – картоплю потрібно варити в мундирі і лише потім із неї робити пюре. Тож вибираємо картоплю приблизно одного розміру, відправляємо на вогонь, а поки займемося приготуванням начинки. Почистимо цибулю, на пів кіла фаршу одна середня цибулина. Цибулю подрібніть будь-яким зручним для вас способом, потім беремо пательню, бажано з товстим дном, розігрійте і на середньому вогні смажте цибулю до прозорості. Цей процес займе кілька хвилин. Якщо жарити відразу м'ясо, то можна не посмажити цибулю, а просто згасити її. Відправляти фарш на сковороду потрібно після того, як овоч став прозорим або трохи підрум'яненим. Викладаємо на сковороду фарш і тепер смажимо продукт на невеликому вогні, постійно помішуючи. Загальний час приготування фаршу з яловичини чи свинини становить двадцять хвилин, з курки чи індички близько п'ятнадцяти. Якщо панірування здається вам простим і незначним етапом готування, то це велика помилка. Панірування здатне не тільки надати страві апетитної рум'яної скоринки, але й зберегти соковитість продукту, надати нового оригінального смаку, аромату і навіть консистенції.
Невелика кількість різноманітних добавок зможе підкреслити смак страви, надати гостроти, пікантності та оригінального відтінку. Другий важливий момент приготування зраз – картоплю потрібно розім'яти, поки вона ще гаряча. Справа у тому, що картопля, що остигнула, втрачає здатність склеюватися і тримати форму. До картоплі додаємо яйця, борошно. І з використанням цих компонентів маса добре триматиме форму. По можливості застосовуйте жовток, враховуйте те, що білок робить страву грубішою. Наше тісто та начинка готові. Тепер переходимо до формування зраз. Для цього ложкою набираємо тісто і перекладаємо на долоню. Робимо з нього круглу грудочку. Якщо тісто липне до рук, додайте на руки трохи олії. Тепер розподілимо між долонями тісто у вигляді круглого коржика і кладемо начинку на цей коржик стільки, скільки поміститься. Защіпуємо краї, ніби ми ліпили пиріжок або вареник. Потім згладимо защіплені краї, знову прокатавши коржик з начинкою між долонями. Сформувати можна будь-яку форму – овальну чи довгасту, круглу, яка вам більш подобається.
Щоб поласувати смачними картопляними зразами, спочатку потрібно розігріти масло в пательні. Варто пам'ятати, що воно має повністю покривати всю поверхню посуду. Коли олія достатньо прогріється, можна починати приготування. Смажити зрази потрібно на невеликому вогні протягом п'яти-семи хвилин до рум'яної скоринки з усіх боків, не накриваючи кришкою сковороду. Це дуже важливо. Яка ж смакота! Все ж таки картопля і фарш створені один для одного. Смачного та до нових зустрічей!